Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо ділення з нулем та одиницею. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Хутенько відкривайте свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 87. Один рядочок. Визнач, за якою ознакою розподілено по рядках рівності на ділення. Доповни рівності та скажи, що цікаве можна помітити. 5 поділити на 5 буде 1. 5 поділити на 1 буде 5. 95 поділити на 95 буде 1. А 95 поділити на 1 буде 95. 66 ділимо на 66 буде 1, а 66 поділити на 1 дорівнює 66. У результаті ділення рівних чисел ми отримуємо одиницю. Якщо 5 поділили на 5, 95 поділили на 95, 66 поділили на 66, в результаті скрізь одержуємо одиницю. В результаті ділення будь-якого числа на 1 ми отримуємо завжди одне і те ж саме число. Тобто, якщо ми 5 ділили на 1, 95 на 1, 66 на 1, будь-яке число ділимо на одиницю, отримаємо те саме число. Знайди значення добутків. З кожної рівності на множення знайди та склади дві рівності на ділення. 32 помножити на 3. Ми можемо вирішити, 30 помножити на 3 буде 90, 2 помножити на 3 буде 6, буде 96. Або 32 додати 32 буде 64, додати 32 буде 96. Тепер з цієї рівності робимо рівність на ділення. 96 ділимо на 32 буде 3. 96 ділимо на 3 дорівнює 32. 7 помножити на 5 буде 35. 35 поділити на 5 буде 7. 35 поділити на 7 буде 5. 18 помножити на 1 дорівнює 18. А 18 поділити на 18 буде 1. 18 поділити на 1 буде 18. 1 помножити на 51 буде 51. 51 поділити на 1 буде 51. 51 поділити на 51 дорівнює 1. Запам'ятай, у результаті ділення нуля на будь-яке число ми одержуємо 0. Але запам'ятай, що ділити на 0 не можна.
Катруся складала рівності. Перевір її роботу. 0 помножити на 5 дорівнює 0. 0 поділити на 5 дорівнює 0. Скажи, будь ласка, а чому дівчинка не змогла скласти рівності на ділення на 0? Правильно, тому що не можна створити рівність 5 поділити на 0, бо на 0 ділити не можна. 7 помножити на 0, 17 помножити на 0 буде 0, а 0 поділити на 17 дорівнює 0. 0 помножити на 42 буде 0, а 0 поділити на 42 дорівнює 0. Зверніть увагу, там, де ми множили 0, там ми зможемо зробити тільки один приклад на ділення. Знайди значення виразів із поясненням. 59 поділити на 59 буде 1. Тому що якщо число поділити саме на себе, отримуємо одиницю. Наступне. 26 відняти 26 буде 0. Молодці. 41 поділити на 1 буде? Правильно, буде 41. 76 поділити на 76 буде 0. 0 поділити на 76 буде 0. 6 поділити на 1 дорівнює 6. 83 відняти 0 буде 83. 0 поділити на 9 буде 0. Спробуй зробити наступні 4 вирази самостійно, а ми перевіримо. Ну що, готовий? 27 відняти 1 буде 26. 49 поділити на 49 буде 1. Молодці. 27 поділити на 1. 27. 0 поділити на 8 буде 0. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, зістав вирази в кожному стовпчику. Чим вони відрізняються? Як ця відмінність впливає на значення виразів? 43 поділити на 43 буде 1. 23 поділити на 1 буде 23.
12 відняти 1 буде 11. 0 поділити на 46 буде, звичайно, 0. Молодчинки. 43 відняти 43 буде 0. 23 відняти 0 буде 23. 12 поділити на 1 12. 46 відняти 46 буде 0. Спробуй розв'язати задачу. Склади і розв'яжи обернену до неї задачу. У Марка 12 цукерок. Він хоче пригостити друзів, дати кожному по 3 цукерки. Скількох друзів може пригостити Марк? Скільки було цукерок в Марка? В Марка було 12 цукерок. Скажи, будь ласка, скільки цукерочок він хоче дати кожному другу? Він хоче дати кожному по 3 цукерочки. Як знайти, скількох друзів може пригостити Марк? Варто 12 поділити на 3. І буде 4 друга. Тобто Марк може пригостити 4 друзів. Давай з тобою продовжимо речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, чи я навчився, чи навчилася. За увагу, ви чудово впоралися із сьогоднішнім уроком. Я вами пишаюся.